Христос воскрес, співає вся природа, величний гімн полинув до небес. Хоч він помер з любові до народу, і з гробу встав у величі воскрес. Христос воскрес! Яка велична дитина, яка любов і ласка, і краса. Віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте, нині діти, сповнилось найбільше із чудес, пропала тьма і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес!
У цей святковий Божий ранок вітання лине з сердець, благословений з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець. Усюди чути беззупинно: Христос воскрес, Христос воскрес, в куточок хай кожен лине, найбільше чудо із чудес.
Не тому, що рожевим серпанком прикрашає зоря небосхід, і легкою ходою світанком йде весна переможно у світ. Не тому, що заквітчені віти, ніжно вбрані довкола сади, посміхаються радісно діти в цю неділю не так, як завжди. Не тому, що морози стомились здобувати і кригу, і сніг, очі радістю знову заіскрились, бо Спаситель наш смерть переміг.
Чому сьогодні всі радіють, лунають співи до небес? Звершилась радісна подія, Христос воскрес, Христос воскрес. Йому в садку пташки співають, це Бог їм повеління дав. Вони так дзвінко прославляють Христа, який з могили встав. Чому ти, друже мій, сумуєш в такий величний славний день? Бо серцем стомленим не чуєш святкових радісних пісень. Коли в молитві покаяння ти до Спасителя прийдеш, забудеш смуток і страждання, і духом знову оживеш.
Дивне свято Воскресіння, тепле сонячне проміння посміхається з небес, бо в цей день Христос воскрес. Сталась дивна перемога, зникли смуток і тривога, Бог нас сильно полюбив, свого Сина воскресив. Хай наповнить радість груди, спів хвали лунає всюди, вхід відкрився до небес, бо в цей день Христос воскрес.
Порожня могила – це чудо з чудес, розбиті кайдани, Син Божий воскрес. Звершилась над злом і гріхом перемога, в простори небесні відкрилась дорога. Нам сонечко сяє з блакитних небес, природа радіє, Син Божий воскрес. Струмочок дзюрчить, квіточки розцвітають, воскреслого дзвінком пташки прославляють, надія жива, зігрівай серця, а радості нашій кінця. Не плачте, прославляйте воскреслого, люди. Хай радість небесна наповнює груди. До смерти скажи, перемога твоя, хай буде прославлене Боже ім'я, хай лине подяка йому до небес. Порожня могила, Син Божий воскрес.